Отже, додавання нового рейсу. Натискаємо кнопку "Новий рейс БН". Перш за все, за замовчуванням стоїть місяць, в якому ви додаєте заявку, отже, жовтень. Якщо ви заповнюєте, можливо, там на початку місяця, можливо, ви хочете, щоб відображалося в вересні, вибираєте інший місяць, або наприкінці місяця, якщо ви додаєте, і, можливо, вивантаження буде у тому місяці, то ви вибираєте, в якому місяці цей рейс буде відображатись. Далі, ну це зрозуміло, дата завантаження, вивантаження, місто. Стосовно міста. Або вибираєте всі міста, вибираються зі списку, або є база даних, або, наприклад, якесь село, якого нема в списку. Для цього існує вкладка "Довідник міст". Для цього ви заходите та додаєте населений пункт. Населений пункт. Вибираєте, що це місто, СМТ або селище. Пишете назву та вибираєте область. І зберегти. Як тільки він у вас додався, це у довіднику міст, як тільки додався, ви зразу ж можете заходити та додавати рейс саме, бачите, кілька Дніпропетровської області. Тут зрозуміло. Далі йдемо, вказуєте номер рейсу, логіст. Це з списку ваших користувачів логістів вибираєте, тобто хто відповідальний за цей рейс. Замовник. Ну, наприклад, хай це буде Гермес Транс той самий. Далі можете вибирати, хто з боку замовника є відповідальним, з ким узгоджувати якісь, можливо, там питання. Це зі списку контактних особ. Далі перевізник теж Гермес Транс. Вибираємо зі списку, які в нього є, який транспорт в нього є. Заповнюється це автоматично коментар, якщо там є, щоб не забути, про що домовлялися. Далі, оплата замовника. Хай, наприклад, він платить 20 тисяч, передплата по вивантаженню 10. Дивіться, зразу видно, автоматично прораховується доплата від замовника. Далі, тест, ну це підприємство, якщо декілька підприємств окремих, це вибираєте, ну, на яке підприємство вам будуть заходити кошти. Оплата перевізнику також, наприклад, 18 тисяч, з них по вивантаженню 9. Найменування грузу, хай то буде товари народного вжитку, хай буде тонаж. Ну, отже, якщо хочете, вказуєте тип завантаження, вивантаження, щоб у вас це було, там не шукати, мабуть, там заявку, що там, про що домовлялися.
І натискаємо кнопку "Зберегти". Про всі ці речі будемо розмовляти окремо, про додаткові.